Продаж стильної двокімнатної квартири у Ж К преміум класу «Білий слон», що також називається будинок у Сокольниках. Пропонуємо простору та сучасну квартиру, яка стане справжнім домом із затишком і характером. Площа шістдесят п'ять квадратних метрів, ідеальне планування, кухня, ванна, спальня, затишна окрема кімната та балкон. Капітальний ремонт – усе в стані нового. Ремонт робили для себе з якісних матеріалів. Тепла підлога по всій квартирі, тепло і комфорт навіть у зимові вечори. Автономне електричне опалення – це можливість користуватися централізованим за лічильником. Батареї встановлені навіть на балконі та в спальні. Меблі та техніка залишаються. Ліжко з італійським ортопедичним матрасом, великий гардероб, шафи, диван, кухонний стіл і стільці, повний комплект побутової техніки, сушильна та пральна машина, бойлер, холодильник, посудомийна машина, витяжка, мікрохвильова піч, телевізор. У ванній кімнаті умивальник та стільниця з натурального каменя – це стиль та довговічність. Житловий комплекс «Білий слон» – це преміум комфорт, безпека та сучасне середовище, доглянута територія, зручне розташування, сусіди приємні та спокійні. Ідеальне житло без зайвих клопотів. Просто заїжджайте та живіть. Телефонуйте вже сьогодні, така квартира довго не затримається.